Ось, друзі, виходжу я із суду Трибуналі ді Торіно. Як бачите, Палаццо ді Джустіція тут за моєю спиною. Здійснила легалізацію, завірення всіх перекладів. Цього тижня я мала на завіренні тільки дипломи, освітні документи, оскільки вони, як ніколи, вам зараз необхідні. Починається серпень, період навчання, і надіюся, що кожне ваше бажання, побажання розвиватися, йти вперед, навчатися, здобувати різних кваліфікаційних рівней буде, буде досягнено. Нагадую, щоб замовити легалізований переклад дипломів, свідоцтв про народження, різних довідок, довідки про несудимість, також, щоб повторно їх отримати в Україні, ви можете, звернувшись до нас на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Завжди до ваших послуг Іринакupchyk.